Уперте кошеня. В однієї дівчинки жило маленьке сіре кошеня. Воно було таке вперте, що все хотіло робити по-своєму. Якось вийшло кошеня погуляти, а дівчинка йому каже Не йди далеко, заблукаєш. Не послухалося кошеня, і пішло у ліс йшло йшло та й заблукало. Ходить котик по лісу, ніяк дороги додому не знайде, так і ходив до ночі. Раптом заухкав у лісі пугач. Злякалося кошеня, сіло на пеньок і заплакало. Біжить мимо зайчик, побачив кошеня і питає. Ти чого тут сидиш? А кошеня йому відповідає, я загубився. О, дивак!» – здивувався зайчик. Ти хто такий? Не знаю, каже кошеня. Я маленький. Подурний. А мама, у тебе хто? А в мене замість мами дівчинка, відповідає кошеня. Засміявся зайчик, сів біля пенька на траву, заплескав вухами і почав думати. думав думав та й каже. А ти стрибати вмієш? Стрибати я добре вмію, відповідає кошеня. Ну, тоді ти зайченя, каже йому зайчик. Ходімо, я тебе додому відведу. Пострибали вони разом. Перестрибнули канаву, а зайчиня й питає. А чому у тебе вуха маленькі? От, причепився, розсердилося кошеня. Чому та чому? Чи не все одно? У мене зате хвіст довгий. Ну, гаразд, відповів зайчик. Тоді пішли далі. Привів зайчик кошеня до городу. Де жили зайці? Мамо, каже він зайчисі, я в лісі зайченя знайшов. Добре, відповідає зайчикова мама. Дай йому поїсти, та лягайте спати. Пізно вже. Взяв зайчик капустяний лист і дає кошеняті. На. Що на? дивується кошеня. Це значить, бери та їж, каже йому зайчик. Взяло кошеняка капустяний лист і заплакало. Я їсти його не вмію, я маленький. Що ти все маленький та маленький? передражнив його зайчик. Я сам теж маленький, а дивися як. Вихопив він у кошеняти капустяний лист і одразу його згриз. Тільки один кінчик лишився. Взяло кошеня кінчик капустяного листа і стало ним сльози витирати. Побачила кошеня зайчикова мама, похитала головою. Ні, каже, це не зайченя. Зайці, закричала вона. Ану, швидше всі сюди. Подивіться, яке звірятко мій син у лісі знайшов. Зібралися зайці, дивляться, ніяк не можуть второпати, що це за звір незрозумілий. Вийшов з ліщини старий кульгавий та кривоногий заєць. Відійдіть, каже, дайте мені подивитися. Оглянув кульгавий заєць кошеня з усіх боків і питає. А чи вмієш ти лазити по деревах? Вмію, відповідає кошеня. Ну, тоді ходімо. Я відведу тебе додому. Я знаю, хто ти. Ти білченя. Бачите, вуха маленькі, а хвіст довгий. Та пухнастий. Вірно, вірно, закричали зайці. Як це ми раніше не здогадалися? Пошкандибав кривоногий заєць, а кошеня за ним. Перейшли вони через поле, зайшли на узлісся і прийшли до Старого Дуба. Тут у дуплі жила білка. Підійшов кульгавий заяць до дупла. І затарабанив по стовбуру. Хто там? крикнула зверху білка. Це я, кульгавий заєць. Білченятко до тебе привів. Нехай сюди лізе, каже білка. Мені ніколи, я запаси на зиму готую. Полізло кошеня по дубу. Лізло, лізло, на силу дібралося. Сунулося в дупло, а білка йому дає шишку. На, бери їж. Образилося кошеня. Сама таки їж каже, і кинуло шишку. Як ти смієш? закричала білка. Шишки кидати. От я тебе покараю. Хотіла вона його відшльопати, замахнулася лапою та зупинилася. Придивилася й каже, адже ти не білченя. Я не знаю, відповідає кошеня. Я їсти хочу. Що ж тобі дати? каже Білка. Хочеш сушених грибів? Ні, відповідає кошеня. Я мишку хочу. «От дурний!» – розсердилася Білка. Що ж ти мені раніше не сказав? Я б відразу здогадалася, що ти їжаченя. Привела білка кошеня до їжаків. Заберіть, каже, ваше їжаченя. Його в лісі знайшли. Нехай іде до їжаченят, відповідає їжачиха. Мишку з'їсть і спати лягає. Повечеряло кошеня. Та тільки -но лягло спати разом із їжачками та як схопиться. Ой не можу усі боки поколов, і заплакало. Прокинулася їжачиха і каже. Що мені з тобою робити? Не зайчиняти, не білченя, не їжачиня Хто ж ти? Я не знаю. Відповідає кошеня: Я маленький. Позіхнула їжачиха та пішла спати до себе в нору. А кошеня сіло під деревом і проплакало всю ніч. Вранці, коли визирнуло сонечко, на високій сосні прокинулася ворона. Побачила вона кошеня і каже. А я знаю, хто ти. Хто? питає кошеня у ворони. «Кошеня ти. Ось хто, відповідає ворона. Правду кажеш, говорить кошеня. От дивак, чи то я кошенят не бачила? Вороно, вороно, запитує їжачиха, а чи не знаєш ти, де він живе? Знаю. То відведи його додому. Ворона полетіла, а кошеня за нею побігло. Вийшли вони з лісу на дорогу, побачило кошеня будинок, задерло хвостика і побігло щодуху. Прибігло та й каже Ніколи більше в ліс ходити не буду. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.